Як приручити папужку і не витратити на це весь час свого існування? Цей метод називається метод цільового дресирування, і він допомагає зробити так, щоб папуга виконував ваші команди, починаючи від команди до мене і закінчуючи просто тим, щоб він виконував те, що ви від нього хочете. Наприклад, піти до клітки або навпаки вийти з клітки на прогулянку, переміститись з одного місця на інше. І навіть якщо вам сподобається цей процес, ви можете навчити його вільному польоту. Так, польотом під відкритим небом, де папужка може літати і повертатись до вас. До того, як почати використовувати цей метод, я, мабуть, перепробувала все, що могла знайти на просторах мережі. І найчастіше це якісь методи по типу спочатку сидіть біля клітки довго і розмовляйте про щось чи щось кажіть. Потім покладіть руку зовні клітки і нехай папуга звикає. Ще там на наступний день покладіть руку всередину клітки, а потім покладіть поруч там на жердинку біля папуги, а потім ось якось на цьому відео потрохи-потрохи підсувайте пальчик під животик, доки папуга не перестане вас боятись і нарешті почне якось взаємодіяти. І потім він почне обережно-обережно якось менш боятись поставити на вас лапку, а потім ще одну, як коли ви його трошки підпихнете під животик, і так з папугою на пальці ви маєте сидіти годинами, аби він звикав. Це, мабуть, добрий метод, але він займає дуже багато часу. Тож давайте я покажу вам, як працює цільове дресирування, за допомогою якого ви буквально за кілька днів навчите вашого папугу йти до вас на руку. Ну і взагалі це навчить вас взаємодіяти з папугою так, щоб між вами не було якогось страху, а й навіть навпаки, папуга сприймав вас як щось позитивне, щось приємне і смачненьке, і хотів завжди до вас летіти. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих відео про догляд, харчування, утримання і дресирування папуг. Для цього вам можуть знадобитись нескладні предмети. Перший предмет, який вам знадобиться, це вказівка. Це звичайна будь-яка паличка, яка буде вказувати пташці, що робити. І на першому етапі до неї пташечка має торкатись дзьобиком, тож я називаю її дотик. Такою паличкою може слугувати звичайна паличка для суші.
Другий предмет – це клікер. Клікери зазвичай застосовуються в дресируванні собак. І так само вони дуже добре працюють в дресируванні пташок. Пташка виконує вашу команду і у відповідь чує. Цей звук говорить про те, що пташка все зробила вірно. І для підтвердження того, що вона все зробила вірно, пташка має отримати заохочення. Тобто підкріплення, ви маєте дати їй якісь ласощі, які пташка любить. Наприклад, якщо це хвилястий папужка, це може бути колосок чумізи, який ви даєте їй дзьобнути одного разу і забираєте, даєте знову команду. Якщо у вас пташка побільше, наприклад, корела чи піррура, яка полюбляє насіння сафлору, насіння соняшника чи навіть волоські горіхи, все це ви можете використовувати в якості ласощів для папужки, щоб вона хотіла повторювати виконання ваших команд знову. І ще один предмет, який знадобиться вам трошки пізніше, коли папужка вже буде вилітати з клітки, це ось такий тест-стенд, або, як у нас його кличуть, присада. Сюди буде сідати пташка, і ви будете на ній навчати його новим командам. І так почнемо з клітки. Що ви робите? Ви берете вашу вказівку і просуваєте її між прутиків клітки. Пташка торкається її дзьобом і у відповідь одразу чує звук клікера, який каже: так, ти все зробила вірно. І одразу після цього між прутиком і кліткою ви просуваєте ласощі, щоб папужка поступово почав утворювати в своїй голові ось ці причинно-наслідкові зв'язки. От і все. Далі все, що вам треба робити, це повторювати, повторювати, повторювати знову, знову і знову, для того, щоб ця нова навичка перейшла в постійне вміння пташки, і вона вже, не замислюючись, дуже швидко торкалась дзьобиком до вказівки. Якщо ви вперше просуваєте ваш дотик, так вашу вказівку між прутиків клітки, і пташка не розуміє, що з цим треба робити, ви дуже повільно, охайненько кінчиком вказівки торкаєтесь самостійно дзьобика пташки і в той самий момент натискаєте на кнопку клікера, щоб пташка зрозуміла, І так, з другого, третього чи там п'ятого разу пташка зрозуміє, що ви від неї хочете, що після цієї події їй дають ласощі, і почне самостійно тягнутися. Перша така навчальна сесія може тривати недовго, хвилин 5, 7, 10, або ви можете орієнтуватись на поведінку пташки, коли вона вже втомилась, коли папужка вже не реагує на ваші команди, і навіть коли вона просто вже наїлась ваших ласощів. Тоді ви робите паузу і можете повторити сесію вже в якийсь інший час цього самого дня. Коли папужка вже на автоматі буде дзьобати вашу вказівку, ви можете трохи ускладнювати задачу. Наприклад, міняти місце вказівки, просунути її справа, зліва, зверху, знизу, з іншого боку клітки, щоб папужка мав дістатись до неї, якось перестрибнути з гілочки на гілочку, щоб дістатись до цієї вказівки і там отримати ласощі. Або навіть торкнутись вказівку в одному, або навіть торкнутись вказівки в одному місці клітки, а ласощі отримати в іншому місці, щоб папуга переміщався за вашими руками, за вказівкою, за ласощами. Таким самим чином, безпосередньо в клітці ви вже можете навчати папугу команді до мене, коли ви можете підставляти пальчик і тримати смаколика в пальцях цієї ж руки, для того, щоб пташка мав зайти на ваш палець, аби дотягнутись до смаколика. Так само ще в клітці ви можете навчити пташку, наприклад, гратись м'ячиком. І поступово, коли ви вже бачите, що папужкина довіра до вас зростає, він іде вам на пальчик, він виконує елементарні команди, ви можете вже використовувати тест-стенд чи присаду. Випускаючи папужку з клітки, поставте тест-стенд на зручному місці, куди папуга може дістатись, і станьте туди разом з ласощами, запрошуючи папугу. Або якщо він достатньо вже ручний, ви можете просто на пальці його перенести на цей стенд і звідти продовжувати дресирування. Ви робите все те саме. Підносите вказівку, пташка торкається її дзьобиком, водночас чує звук клікера і після цього отримує смаколик.
А ось таким чином можна навчити папугу команді оберт. Ви підносите вказівку до одного боку, пташка торкається її, а в другій руці ви тримаєте ласощі, за якими пташка обертається і отримує їх, вже зробивши повний оберт. Повторюйте, повторюйте і повторюйте вправу.
І поступово пташка навчиться робити повний оберт за вказівкою і вже після оберту отримує ласощі. Я дуже сподіваюся, що метод цільового дресирування допоможе вам зекономити ваш дорогоцінний час на прирученні папуги. І таким чином папужка дуже швидко до вас звикне, дуже швидко звикне до того, що ви джерело чогось смачного і цікавого, і навіть буде чекати на нову сесію занять. Приручення, дресирування папуги – це не тільки основа вашої взаємодії з птахом. Це так само ментальне і емоційне навантаження для пташки, яке вона, як ви розумієте, в умовах неволі отримує дуже небагато.
Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, ви будете практикувати. Обов'язково пишіть в коментарях, як у вас це виходить, або якщо не виходить, то що саме, і я спробую вам допомогти в міру того, що вмію сама.
Отож, для профілактики нездорової поведінки птахи та для її ментального здоров'я використовуйте ці методи, і нехай папужка буде одним з ваших найкращих друзів.